Так, будемо готувати котлети. Ну, а я не такі готую, як всі котлети готують. Я готую котлети з вівсяними пластівцями. Через те, що Ігор в мене з хлібом не їсть, бо в хлібові дріжджі є. Ось. То я готую по-інакшому. Зараз я покажу, як я готую. Ось. Хтось прийшов, чи що, що собака гавкає. Зараз я вийду гляну. Так, дівчатка, цибуля, чесник покришила, зараз переб'ю. Тут м'ясо, фарш свинячий і вівсяні пластівці перебиті. Ось. Зараз все переб'ю. Знаєте, що хто прийшов? Лис прийшов під ворота на собаків гавкати. Фух, пріла. Як не знати, що нагнала, пішов. Ну не знаю, боюся тепер, щоб не прийшов мені до подвіра. Напевно, що скажений раз прийшов до, до рук. То якийсь капець. Що він не боїться, не тікає. Оце то да. Думаю, чого ж той собака гавкає один з другим? Пішов десь туди до баби в садок до гори. Вже й боюся за гусята. Сама не знаю, що його робити, чи загнати на подвір'я, чи що. Отак буває. Зараз переб'ю цибулю з часником, тоді виб'ю сюди дві яйці, все разом переб'ю і вилю сюди в фарш. І будемо готувати далі. Так, цибулю перебила з часником, вибила дві яйці, зараз переб'ю. Так, вибиваю, виливаю сюди ось цю суміш. Ой. От відео. Ну, зараз всі подивіться, як будете.
Угу.
Щоб не дивився мені, щоб не було мені звуку. Ой. Бачите, яке пухке яйце збилося. Ну, яйця з цибулею. І виходить дуже смачно. Це відбивні жаряться. Наталя хотіла відбивних, я її роблю. А це, а це у нас будуть котлетки смачні. Такі, щоб Ігор міг їсти.
То це підкрає?
Ну.
Я не пам'ятаю цей режим.
Ну, це ти? Ну.
Зовсім не пам'ятаю.
Ой, чекай, бо зараз згорать, згорать, відбивні знов. Що ну, поки лиса гонила, то Відбивні свої підсмажила забагато. Так, так, підсмажила, дівчата. Ось які завеликі, бачите? Відклала їх. А що мала робити? Поки пішла лиса гонить, я ж не думала, я думала, що хтось прийшов. І взяли мені підгоріли відбивні. Є таке. Так, щось так. Так, вимішуємо. Фарш. Ага, фарш. А посолити, а поперчити. Чи я перчила? Ні, я вроді перчила. Так, поперчила. Поперчила, а не посолила. Головне, щоб не пересолити.
Угу.
Так, якщо хочеш, там вон є рис варений, вон зажарка.
Ні, я ж тільки що хотіла.
То їж відбивні. О, і зараз замішаємо і насмажимо смачних котлет. Хліб котлети я не даю. Зразу думала, чи буреки робити, но я передумала.
Занадто довго?
А?
Занадто довго?
Занадто довго не маю часу. Зараз вже треба буде йти на обід до худоби. Треба йти все заново годувати. Ось так що якось так. О! І буде нам смачно. Ось так. Все, вимішала, зараз пару хвилин постоїть, я дожару відбивні і будемо працювати тоді з котлетами. Так, робимо котлетки. Обмачую в кукурудзяне борошно. Кукурудзяної крупи не маю. Зазвичай я таку кукурудзяна, та як манка. В ній обмачую. Но її не маю. То роблю в тому, чому маю. А хто хоче, в сухарях може робити. Я в сухарях не роблю. Ось так. І зараз на пательнючку і посмажимо. І буде нам смачно. Смачно однозначно. Ось так. Ось такі ми котлетки наробимо. Насмажимо. Зараз Ігор прийде додому і посмакує. Гаряченького, тепленького, свіженького. О. Так, щось таке. То. О, то якраз мені повна пательня. Так, насмажила я котлеток. Ось такі. Ще скільки? Три, шість, сім штучок жариться. Ось, ось такі вони виходять. Ось так буде видніше. Ніжні, гарні і дуже-дуже смачні.
М-м. Тільки трошки не досолила. Так що запрошую. Вона котлетка. М-м-м. Щоб не такі гарячі. Да, недосоляні. Є те, що є. Ніяк тією солі не можу вгадати, навчитися солити. Ну нічого. Все буде добре. Ось таку смакоту я зготувала. Це Ігорові котлетки. Ось, зготувала я ще смачний рис. І зараз ще до нього зроблю салат. Так, щось таке. Ну, а там побачимо. Вам скажу всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і всього самого тільки хорошого. Бережіть себе і своїх рідних. Хай всіх все буде добре. Хто обідає, всім смачного, а хто що не збирається обідати, також смачного. Хто пообідав, хай буде вам на користь. Всім па-па, всім миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. До зустрічі ввечері на стрімі о восьмій годині. Хай Бог дасть, щоб всіх все було добре. Па-па!